Переходити. Так ось, дуже часто думають собі, багато хто каже, а що таке історія, це все фігня, сіли та й попридумали. Ну, значною мірою треба визнати, що вони праві. Так буває, да, так значною мірою десь і є. Але історія – це наука, тому що історія – це процес об'єктивний. Він відбувся реально і е, ти хоч говори, хоч знай, хоч не знай про нього, він все одно відбувся. Це об'єктивна річ. Об'єктивна. Так само історія наука, вона повинна відновити все, ну, прагнення, мета відновити саме так, як було насправді. Отак, як було насправді, так відновити. Ну, зрозуміло, що цього можна, ну, практично неможливо зробити, тому що дії людей, людина ж нераціональна така істота. От тварина, вона раціональна, хоче їсти – їсть, хоче там, боїться – тікає. А людина інколи абсолютно поступає ірраціонально, і чого вона так поступає, то Бог їй святий зна, може вона сама не знає. Ну ми не про це, ми про історію. Що історик повинен прагнути відбити так, як воно було насправді. І це не має значення, подобається це комусь, чи абсолютно не подобається, хтось хоче бачити це там все по-другому. Звідки ж бере історія свої дані? А бере вона з історичних джерел. І ці історичні джерела, зрозуміло, що будь-яке історичне джерело, воно будь-яке, воно не бездоганне. От, здавалось би, писемне історичне джерело. Написано, то так воно є. Але хто же ж його писав? А хто же ж йому казав? А хто же ж його бачив? А от як ми бачимо, тут досить все залежить від нашої точки зору. Якщо почитати свідчення свідків про те, як в трамваї в когось вкрали е, гроші, якщо послухати свідків, е, то це підриває, абсолютно підриває всю історію. Тому що свідки будуть розказувати абсолютно по-різному. <laughs> Кожен по-своєму. Є таке навіть е, вислів «бреше як очевидець». Тому що кожен з нас сприймає навіть одне і те саме по-різному. У мене була класна дискусія з священником, там, ну, про якісь е, речі такі загальні. От я знайшов такий приклад, запхав руку в кишеню, достав ключа і кажу, ось о ключ, він є? Є, існує, істина, да? От. А ми його однаково бачимо. І він тут скаже, візьми і скажи, да. А насправді ні. Тому що я бачу його і можу, буду домовлятися, що е, зубчики дивляться вправо, він точно так само буде репетувати, що зубчики то дивляться куди? Вліво, бо він саме так бачить. Так, це ж я відходжу трошки від історичних джерел, але все ж таки. Значить, е, будь-яке історичне джерело, воно не бездоганне. Здавалось, навіть м, писемне джерело. Але якщо ми подивимось, ну, план е, третього цеха Вінницького заводу радіотехнічної апаратури за тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік за березень. Ми візьмемо документ і побачимо, що план виконано на сто п'ять відсотків. Ну, все нормально, виконується план, все чудово. Ось. А ми цей е, писемне джерело можемо доповнити усним джерелом. Ви скажете, що усне джерело — це взагалі мало хто що скаже. Але так як я там працював якраз в цей момент, то я можу сказати, як виконувався цей план. Тобто, у нас щось станки поросту... А робили ми болти. Ну, кріпеж. Щось там станки стояли, там щось просачкували, хоча робили в три зміни, план не виконували. Що ж робити? Ми не получимо премії. І тоді, ну, я сопляк після школи, там, мене ніхто не питав, що мені казали, те я робив, це понятне діло. Е, у нас там був такий е, кадровий робітник, вбий мене зараз, я не скажу, як його звали. Е, помню, що на нього казали дядя. Так от, цей дядя, це був кадровий робітник, він знав, що треба робити. Е, в інструменталки ми виписали, ми виписали болти для ремонту наших станків. Я ці болти позрізав з них клейма. І ми здали ці болти як нашу продукцію. Звучить воно анекдотично, але от в цьому суть радянської економіки. В такому от моєму е, в розповіді. Тобто план виконаний, зарплата получена, премія получена, по документам все супер, но болтів в природі більше не стало, ніж було. От вам яке джерело історичне? Усне, яке в чомусь допомагає краще зрозуміти той чи інший е, історичний етап. І ось в Полінезії жителі більшості островів добре пам'ятають і переказують, що їхні предки звідкись прибули. Окремо, абсолютно осібно, стоять самоанці. Тому що самоанці кажуть, що вони автохтонне населення. Вони тут з діда-прадіда завжди існували, вони на цих островах Полінезії. А згідно їх міфів, над землею підносяться кілька небесних склепінь. І кожне з цих, ну, шарів має власні зірки. Ну, зірки, понятно, прибиті тут до склепіння, ну це всі розуміють, нормальні люди. От що таке зірки. Якщо ти зайдеш за обрій, ти можеш перейти з одного склепіння в інше.
Так ось, самоанські боги прийшли на землю Самоа, подолавши кілька таких перешкод. Тобто вони прийшли звідти, звідки зірки, ну зовсім не так, як ми зараз бачимо на небі. От про що свідчить? Це міф, да? Казка, усне, історичне джерело. А про що воно нам стверджує? Точно так само, як і всіх інших народів, Самоа прийшли також звідкись, де зірки були зовсім по-іншому. А це все вже потім просто наклалось для пояснення цієї ситуації. От таке. Ну, взагалі, те, що люди бачать на небі, це дуже тісно пов'язано з їх матеріальною культурою. Наприклад, дуже багато народів, які займаються полюванням, бачать у великій ведмедиці, ну те, що ми звикли назвати як? Велику ведмедицю. Ковш, да, великий ковш. Так ось, вони бачать мисливців і здобич. В цьому сузір'ї поруч е, з зіркою Міцар є маленька зірочка Алькор. Ну, е, в деяких, е, це арабські назви, оце назви цих зірок, які кажуть кінь і вершник. Зрозуміло, що якщо кінь і вершник, то понятно, що це ну, вони вже знали конярство, це кочівники. Але е, північноамериканські індіянці і народи Сибіру, до речі, вважають, що Алькор – це казанок для варки м'яса. От. А от сузір'я Овна стародавні шумери називали наймит. Тобто, ким вони були? Землеробами. Причому була власність на землю. І це навіть відбилось в назві сузір'їв. От. Ну, цього трудівника стали ототожнювати з богом-пастухом, Думузом пізніше. От, а звідси вже переводиться до барана Овна, так що наша назва е, цього сузір'я походить ще з стародавнього Шумеру. Такі ми маємо давні корені назв. От вам що усне історичне джерело. Здавалось би, сплошні казки, міфи, але вони під собою мають якусь основу. Точно так само, як Шліман, в дитинстві прочитавши Іліаду, заприсягнувся таки знайти, а всі казали, та господи, Іван Дурник. Хоча він далеко був не Іван Дурник, заробив прилічні гроші. Ви ж розумієте, хто заробив великі гроші, не може бути дурником. Тут не так все просто. От. Але він заробив гроші і свою мрію втілив, і таки по міфам знайшов Трою. Так що навіть усне історичне джерело, воно має велике значення. А ось все-таки повернемось до е, пов'язане з усним, це е, етнографічне джерело. Так ось, один з антропологів запропонував дітям з африканського племені пограти в таку гру. Він поставив біля дерева кошик з фруктами і оголосив, що той, хто перший добіжить до дерева, Переможець отримує все. Забираєш. Коли він подав команду, раз, два, три, мерщій, біжи. Що зробили бідні африканські діти? Як ви думаєте? Вони взялися за руки і разом побігли до цього дерева. Ну, коли він почав виясняти, про... що це? Ти прибігаєш перший, забираєш і їсиш. Е, ну, африканські діти, ви знаєте, не дуже баловані. Такі, е, скро, як це, е, один з моїх улюблених анекдотів, який теж має дуже глибоке коріння, коли е, Дід Мороз прилітає в одну з африканських країн, спускається по трапу, привітав дітей з Новим роком, та й знов піднімається. А дітки кажуть: Дід Мороз, а подаруночки? А Дід Мороз каже так: а подаруночки, дітки, тільки для тих, хто хорошо їв. Це глибокий, дуже глибокий анекдот про Діда Мороза. Це і в економічному плані також воно так приблизно виходить. Але стоп! Це етнографія. Кстати, анекдот теж етнографія, етнографічне джерело. І коли ж почав він запитувати, чи ж це ви разом бігаєте, на що дітки відповіли обонато. Тобто не можна, щоб хтось прибіг, загрибастав собі все, а другі будуть нещасливі. Це неправильно. Так що це обонато, це означає це слово, що я існую тільки тоді, коли існуємо ми. І ніяк по-іншому. От е, про що нам каже етнографічне джерело. Тобто вона розказує про певні соціальні, ем, соціальну організацію суспільства. Ну, ще про трошки про етнографію. Пігмеї в Африці називають слона великий хліб. Ну, хліб в розумінні їжа. Велика їжа. Тому що це досить рідкісна така здобич. І якщо вони його добудуть, то на полювання більше не ходять, аж поки його не з'їдять. От з'їдять слона, тоді вже може кудись підуть. Ну, по-перше, тут чисто фізіологічно тяжко, якщо ти набив шлунок, то кудись бігати е, важко, тобто фізично важко. А ще таке питання. А навіщо? Мета яка нашого походеньок? Найти їжу. Так їжа ж вот вона. Правильно? Мети далі кудись марш. Дуже, та ще й тут є момент е, такого екологічного виховання. Вбили одного слона, ото доїжте до кінця. Кстати, холодильників ж там нема. Вакуумної упаковки теж. Отак от доїли, а тоді вже, може, перемістимось кудись далі. Треба берегти природні ресурси. Підручник е, Сьомого, здається, класу з історії України, де описується, що первісні мисливці перебили таку величезну кількість бізонів, це Амвросіївка, де перебили таку величезну кількість бізонів, що взагалі не їли, тако трошки поковиряли там в тарілці. Е, мені здається, помилкове твердження. Це протирічить етнографічному історичному джерелу, яке каже, що мисливці ощадливо ставились до природних ресурсів. Ось. І ми переходимо до наступного історичного джерела, надзвичайно величезного. Я взагалі думав якось його виділити в окремо, але думаю, запхаємо весь сир в один вареник, е, бо потім же ж ви не прийдете, мабуть, вже до нас на лекцію, <laughs> то щоб вам якомога більше зараз дати. Це археологічне історичне джерело або речове. Здавалось би, супер об'єктивне, да? Ну, ось, знайшов річ, стіл, да? Є стіл, от тобі історичне джерело. Проте директор Трипільського заповідника Владислав Чабанюк, у нього є такий жарт улюблений, що якби сучасну людську цивілізацію вивчали археологи, то вони сказали, на землі існувала велика китайська пластикова цивілізація. Тому що зараз практично я не знаю, чи є десь на землі місце, де тако не знайди пляшку, чи там капця подношеного, а на нього написано «зроблено в Китаї». От є, пожалуйста, підтвердження, реальний факт. Об'єктом дослідження археології є ще такий невеликий сегмент людського життя, матеріальна культура, тому він, археологічна культура таке досить відносне поняття. Відносне поняття. Але воно дуже цікаве. Ось за десять років роботи археологів на укріпленому городищі жодного разу не були знайдені язичські символи. А на поселенні за межами городища християнські. Е, про що ж це свідчить? Що знать, та? А знать жила в укріпленому городищі, вона прийняла християнство. А нижчі прошарки, ремісники, там, селяни, ось, на неукріпленому поселенні, вони залишалися язичниками. От, тобто ми бачимо і соціальну нерівність, археологи нам показують, соціальна нерівність була, і релігійну ситуацію в цьому місті. Які факти потрібно, щоб підтверджували якусь гіпотезу. Так ось, е, знайшли могильник племені, знайшли могильник племені, і він розповідав про обряд поховання. І в курганах виявились глиняні урни з перепаленими кістками. От, а спаленням покійників це, це язичний ритуал. От, підтверджено язичество саме, дійсно, вони були язичниками, а ті були християнами. В дві тисячі чотирнадцятому році археологи знайшли на лівому березі річки Білої мамонтеня.
Наткнулися випадково на зуб спочатку мамонтячий. Він на невеличкій глибині, була кілька сантиметрів. Почали копати далі. Виявили, що ну, там це морозобійна тріщина була, вона рознесла ці залишки на велику відстань. А проте, ну то, що це вік двадцять п'ять тисяч років, це ще так собі. Але вчені побачили, що кістки і череп розрубані, зуби окремо, а ребра складені в одну купку. Тобто мамонтеня не просто собі загинуло, а що? Воно було здобиччю первісних мисливців. Ось. Е, до речі, тут нам під, зразу під... А як же ж полювали первісні? То, що вони полювали, це однозначно, не тільки мамонтеня показує. Е, в залишках кісток мамонта були знайдені наконечники е, списів. Так що те, що первісні мисливці не тільки брали готового мамонта загиблого, але й полювали нього, це встановлений е, історичний факт. Окрім того, е, ми навіть знаємо, як полювали мамонти, тому що на зображеннях, це вже художнє історичне джерело, на зображеннях мамонтів там певними значками показане місце під лопаткою. І тут нам підключається етнографічне джерело, як ті самі пігмеї полюють на мамонта. Здавалося, пігмеї, а ці понті негри, а слона можуть завалити. Тобто е, описання, як саме оці африканські племена полювали на слонів, допомагає відновити, як наші давні предки полювали на мамонтів. От зубна емаль формується тоді, коли формуються постійні зуби і залишається незмінною протягом життя. Зубна емаль дозволяє отримати дані про те, чим харчувалася людина, рослинною чи тваринною, який був стан її здоров'я, побутові звички, тому що навіть в первісних людей знайшли зубочистку в зубах, залишки зубочистки. Так що стан довкілля, про це зуби нам можуть свідчити. Це дійсно най, е, як, е, таке джерело, яке зберігає зуби, зберігається найкраще. Пам'ятаю, коли ми розкопували кургани, от, то м, ті, що давніші люди, там, бронзового віку, такі моцні кістки, там все збереглося, все класно. А в тих е, буквально кочівників впущені, то що ховали на поверхні кургану під дією плуга, е, води, то прослідкувати майже неможливо, цих кісток залишаються тільки зуби. Зуби дійсно це такий найміцніший момент, зубна емаль, елемент людського організму.
Так що зуби – це дуже важняцьке джерело. Ось вчених, наприклад, зацікавили частки барію, тому що концентрація цього елемента в молоці матері помітно вище, ніж в інших видах їжі. Відповідно, відстежуючи його концентрацію в різних шарах емалі і дентину, можна зрозуміти, ну це до питання, емаль, дентин, це все твій, твій профіль, да? От, ем, то можна зрозуміти, як довго власник цих зубів пив молоко, коли він переключився на іншу їжу, і чи пив молоко згодом. Виявилось, що, наприклад, досліджували кістки двох австралопітеків, виявилось, що вони маменькіні синки. Що вони не просто пили молоко протягом мінімум перших дев'яти місяців свого життя, але потім, потім, да, потім ще пили, маючи вже іншу їжу. В зв'язку з чим от, така сезонність в харчуванні? Виявляється, що це не випадково. Е, судячи по схожим коливанням рівня літію, стародавні гомініди е, доповнювали це при важких ситуаціях. Тобто не, не вистачало іншої їжі, то ці австралопітеки харчувались, знову харчувались молоком матері через чотири-п'ять років після народження, то це е, свідчить про те, що оці вже пралюди, да, це ж не, не люди, австралопітеки. Так ось ці гомініди, вони, на відміну від багатьох тварин, от вони так як касатки, тобто вони зберігали сімейні відносини досить довго. Тобто не виросла дитина, ти свободен, гуляй вальсом, і десь там полюй, як ти хочеш. А ні, вони от сімейна група в них зберігалася. От про що нам свідчить, здавалось би, зуб, да? Зубна емаль. От, або, наприклад, а можна визначити, якими хворобами, на які хвороби страждали первісні люди? От таке складне досить питання. Що якщо на кістках є свідчення поранень, то ми можемо, е, цей неандерталець постраждав від дикого кабана. Тобто на кістках у нього лишились переломи, зрощені кістки. Ми знаємо, що, наприклад, один з неандертальців, втративши руку, проживши ого після цього довгий час. Ми знаємо про операції на черепі. І люди жили... Ні, просто операція, понятне діло, але люди залишалися живими. Да, оце цікаво. Він вижив, тому що рана заросла. Секундочку, е, археологія на це нам не може сказати. Це вже якісь інші джерела нам повинні про то сказати, як вижили люди після операції на черепі кам'яними знаряддями. Ну то, що вони вижили, це однозначно, причому ще були повторні операції. Так, так от, ну ми вертаємося до інших хвороб. В мікроба ж нема кістяка.
Да? То як ми знаємо, чим вони там хворіли? Проте туберкульоз і артрит вражають кістки. І це ми знаємо, що неандертальці страждали від артриту і туберкульозу кісток. А збудники таких хвороб, як чума і висипний тиф, заносяться кров'ю у внутрішні частини зуба і залишають там свої Д Н К. Таким чином, ми можемо сказати, на що хворіли люди. Ось і тепер вже достеменно відомий археологічний факт, археологія підтвердила, що, наприклад, індоєвропейці не тільки розселялись, розносячи коноплю і опіум, от, але ще й тікаючи від чуми. Чума теж їх допомагала їхньому розселенню. Вони тікали від тих... Е, така важлива деталь. Фактично, ну ви знаєте, да, як істориків називають? На істфак, істфаків називають в інституті. Ні, ні. Черепки. Такі да. Тому що коли остигає випалений виріб, то цей виріб зберігає магнітне поле Землі, яке існувало на момент випалення в цій точці земної кулі. Проте магнітні полюси змінюються, і ось цей наймасовіший археологічний матеріал дозволяє що? Визнати час, коли випалений був цей горщик. Е, взагалі, за останні шістдесят років зроблено величезний крок вперед в розвитку методики датування археологічних шарів. От. Радіоактивність у вугіллі і кісткових останках вимірюють. Радіовуглецевий аналіз С чотирнадцять, кількість вуглецю, що розпадається, але там є обмеження, не більше шістдесяти тисяч років. Уран-торієвий метод от, допомагає визначити, датувати е, мільйони років. Є ще люмінесцентний спосіб е, електронного парамагнітного резонансу. Тобто безліч є способів датувати, коли це було. Тому що вони кажуть, а, ну знайшли, ну і що? Коли ви там його знайшли? А коли воно було? Може вчора, може позавчора. Виявляється, ні. Є можливість датувати досить точно. А, наприклад, такий е, м, метод датування, як дендрохронологія, то дозволяє буквально до року. Тобто е, дерево росте, зрозуміло, що кожен сезон кільця різні. А? Там сприятливий був сезон, кільце широке. А, якщо несприятливий, кільце, ну, дерево ж росте а, до кінця свого життя. І ось цей зріз дерева допомагає дуже точно датувати певні події. Ось, наприклад, знайдені роскільдські дракари, тобто кораблі вікінгів, вони були зроблені з дерева. Тепер ми знаємо, де це дерево зрубано, можемо точно датувати, коли зроблений кожен корабель. Ось. Або найвідоміший екземпляр вікінгівської сокири, значить, знайдений в Данії на півострові Ютландія. Це поховання знатного скандинавського воїна. А курган був складений з колод. Таким чином ми можемо сказати, що поховальна камера була споруджена взимку дев'ятсот сімдесятого — дев'ятсот сімдесят першого років. І в цій могилі похований, ну, хтось з оточення Харальда Синезубого, отого Блютуса, про який, мабуть, ми чули. Розбити речі по групам одного призначення, однакові на вид, але певними деталями вони відрізняються. І от складаються такі типологічні ряди, от ті самі фібули, да, застібки, про які ми вже говорили. Складаються типологічні ряди, і тоді можна відновити, а коли зроблений той чи інший, та чи інша річ. Е, ну от сталь, да, е, вже встановлено, що в Європі сталь поширилась в латенську епоху, це середина першого тисячоліття до нашої ери. Якщо в Центральній Європі археолог знаходить залізне, е, залізний перстень, то він може однозначно сказати, що воно, що цей перстень виготовлений не раніше п'ятисотого року до нашої ери. Правда, тут теж є певні моменти. Ось, наприклад, ем, поліровані кам'яні сокири, якими користувалися в Єгипті в п'ятому тисячолітті до нашої ери, е, в Північній Європі побутували в вісімнадцятому столітті. А мореплавець Кук, відомий, то що його, чому аборигени їли Кука. Так от, Кук застав їх в населення Нової Зеландії в Маорі в вісімнадцятому столітті. Якби ми е, почали по цим сокирам датувати, то похибка була б в шість-сім тисяч років, так непоганенько. Але, ще раз кажу, вони повинні всі ці джерела використовуватись в комплексі, підходити до них треба критично. Ось, наприклад, в Лаосі, в печері Мавп в дві тисячі дванадцятому році було знайдено череп анатомічно сучасного молодого чоловіка. Уран-торієвий метод показав вік шістдесят три тисячі років, а шар навколишніх відкладень від сорока шести до п'ятдесяти одної тисячі років. Поряд не було знайдено ніяких кам'яних знарядь, інших останків. То про що це нам свідчить?
Як таке може бути справа?
А дуже просто. Злива з якогось поховання цей череп прикотила сюди, в печеру. Ось і все. Тобто це абсолютно випадкова знахідка. Але ми переходимо до наступного дуже цікавого історичного джерела. Ось